На дворі все холодніше, а безпритульні так і не мають даху над головою. Чи не єдиним місцем, про яке знають усі безхатченки, є осередок підтримки бездомних людей при громадській організації «Оселя». Сюди приходять, аби хоч трохи зігрітись, особливо у холодну пору. Про нелегкі людські долі розповість Ольга Тимуляк.
Ярославові 37. Він вже 10 років не має даху над головою. В нього немає вже ані мами, ані тата. Є сестра, яка наразі за кордоном. Ярослав каже, скоро вона повернеться і придбає йому квартиру, поки його приютили знайомі. Чоловік розуміє, це житло тимчасове. Він неодноразово звертався до органів місцевої влади, проте, каже, з такими ніхто говорити не хоче. Він не відмовляється працювати, однак безпритульних і на роботу брати не хочуть, переконує Ярослав.
Я хочу, чтобы она мне надала материальную допомогу такую, чтобы я мог
Я хочу, аби місцева влада сприяла мені у працевлаштуванні, щоб я міг заробляти гроші, щоб у мене був дах над головою, щоб я мав де помитися і лягти спати.
устроиться на работу, чтобы я мог зарабатывать деньги.
Галина – дружина Ярослава. Вона раніше мала чоловіка, проте вони розлучились. Колишній виписав її з квартири, і жінка залишилась на вулиці. Має маму, сестер та двох дітей від першого шлюбу. Однак спілкуватись з нею не надто хочуть, лише з дітьми іноді говорить. Допомогти їй вони не можуть.
Матеріально вони не можуть допомогти, бо в них, що в них тих грошей? Такої зарплати, невелика зарплата. Вони працюють, ну, але що вони собі самі хочуть щось купити.
При громадській організації «Оселя» функціонує осередок підтримки бездомних людей. Тут працюють двоє соціальних працівників. Кажуть, щодня до них приходять майже півсотні безхатченків.
Тут вони можуть поїсти, помитися, переодягнутися, ми можемо підібрати їм одяг. Також вони можуть здати свої речі на прання, і ми їх виперемо, висушимо і дамо їм уже чисті. <clears throat> Ну, крім того, ми тут можемо постригти, наприклад. У нас є своя машинка.
Осередок підтримки працює до 16-ї години. Виправши речі і поївши, безпритульні повертаються на вулицю. Щочетверга для них організовують обід біля порохової вежі у центрі Львова. А в місті є понад 10 контейнерів, де львів'яни можуть залишити одяг та книги для безхатченків. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
На цей час у мене це вся інформація. Я з вами прощаюсь до 20:30, тоді підсумуємо день. Нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Якщо маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екранах. До зустрічі.